Учасники і гості, мене звуть Ганна Голубовська-Онісімова. Я є співзасновницею і головою Координаційної ради Всеукраїнської екологічної громадської організації «МАМА-86». Я з великим задоволенням вітаю вас на міжнародному круглому столі з аварійної готовності та реагування в атомній енергетиці. Як ви вже почули, його було організовано спільними зусиллями нашої організації, а також Державної інспекції ядерного регулювання України за підтримки Шведської агенції міжнародного розвитку та співробітництва з Європейською громадською мережею Nuclear Transparency Watch, яку представляє сьогодні її голова пані Мішель Рівазі. Ця мережа, як ви вже дізналися від неї, вона є європейська громадська і сприяє просуванню громадського контролю за питаннями безпеки та прозорості в сфері ядерної енергетики. Вона створена нещодавно, у 2013 році, за ініціативою членів Європейського парламенту, але вона виникла не на рівному місці, вона виникла у розвиток європейського процесу із забезпечення дотримання Оргуської конвенції в сфері ядерної енергетики, так званий Aarhus Convention on Nuclear OACN. Наша організація «МАМА-86» є співзасновницею Nuclear Transparency Watch, як активний учасник цього європейського процесу Aarhus Convention on Nuclear з 2010 року. Багато з присутніх тут сьогодні на нашому круглому столі вже брали участь у наших двох попередніх круглих столах з питань ядерної енергетики та Оргуської конвенції в рамках всього європейського процесу. І я хотіла б згадати, що коли учасники процесу Aarhus Convention on Nuclear підбивали підсумки 5 років своєї роботи, вони зробили наступні висновки. По-перше, виробництво ядерної енергії, незалежно від існуючих поглядів на те місце, яке воно повинно займати в структурі енергетики, є технологічною діяльністю, яка вимагає дуже високого рівню нагляду за рівнем безпеки, за станом безпеки. Забезпечення ядерної безпеки передбачає вкрай суворі умови – фінансові, технічні, соціальні, політичні та правові. І ці умови можуть у будь-який момент зазнавати порушень. Тож вони вимагають постійного нагляду, враховуючи потенціал діяльності ядерних об'єктів щодо катастроф.
По-друге, ядерні аварії не звертають уваги на кордони. Ймовірність ядерної аварії в Європейському Союзі або у сусідніх країнах не можна виключати, тому незалежно від того, яким буде майбутнє ядерної енергетики в державах-членах Європейського Союзу і які варіанти енергопостачання будуть вибрані, пильність щодо ядерної безпеки залишається вкрай актуальним питанням для майбутнього Європи. Внесок громадянського суспільства в ядерну безпеку є об'єктивною необхідністю. Хоч існування інституційної та нормативно-правової бази є обов'язковим, але водночас і недостатнім. Техногенна катастрофа на Фукусімі доводить необхідність зберігання громадської пильності щодо безпеки діяльності ядерних об'єктів, а не лише дотримання формальних і юридичних процедур. Отже, ядерна безпека залежить не тільки від високого рівня обов'язковості операторів і регуляторів, але і від дієвого залучення громадянського суспільства. Підтверджуючи цінність першого стовпа Орхуської конвенції, тобто доступу до інформації, яка стосується навколишнього середовища, процес Aarhus Convention on Nuclear показав, що ефективний доступ громадськості до інформації та достовірних знань щодо ядерної безпеки є обов'язковою умовою для пильності громадянського суспільства. Що стосується участі громадськості, то в сфері ядерної енергетики багато країн Європейського Союзу тільки починають розвивати ці практики. Щоб скористатися перевагами внеску громадськості, органи державної влади повинні визнати, заохочувати та підтримувати цей потенціал. Наприклад, місцеві інформаційні комісії КЛІ вже понад 30 років здійснюють контроль за експлуатацією французьких ядерних об'єктів. Внесок КЛІ та їхньої національної федерації АНКЛІ у нагляд за станом безпеки зараз визнано у французькому законодавстві, яке передбачає виділення ресурсів, необхідних для ведення цієї діяльності. Ми в Україні вивчаємо цей досвід і сподіваємося його запровадити, коли складуться, скажімо так, більш сприятливі умови для цього, ми вийдемо з нашого стану тяжкого, в якому ми знаходимося зараз. Як вже згадала мадам Рівазі, в 2014 році робоча група з аварійної готовності та реагування Nuclear Transparency Watch розпочала дослідження ситуації з аварійною готовністю та реагуванням в Європі. І підсумки нашого круглого столу також будуть включені до цього дослідження. Отже, сьогодні ми будемо працювати над одним із пріоритетних тематичних, над одним із тематичних пріоритетів діяльності цієї мережі, а саме над темою аварійна готовність та реагування у випадку ядерних та радіаційних аварій.
Як вже згадав пан Сергій, наш круглий стіл має на меті налагодження діалогу заінтересованих сторін з цих питань, включаючи інформування населення, а також залучення громадськості до прийняття рішень з урахуванням відповідної європейської практики. Відповідальність за ці питання розділена між різними органами влади та іншими структурами, зокрема Енергоатомом, який здійснює експлуатацію АЕС, Державною інспекцією ядерного регулювання, ясно, нашого основного партнера, Державною службою надзвичайних ситуацій, Міністерством охорони здоров'я та іншими центральними органами виконавчої влади, а також регіональною і місцевою владою. Представники всіх цих сторін сьогодні беруть участь у нашому круглому столі, і ми сьогодні обговоримо різні аспекти їх діяльності та взаємодії з громадськістю в руслі основної теми. Отже, дозвольте нам побажати успішної роботи, а мені відкрити першу сесію, яка називається «Аварійна готовність та реагування в Україні. Нормативна правова база і практика». Перший наш доповідач – це Світлана Чуприна, експерт Державного науково-технічного центру з ядерної та радіаційної безпеки, яка виступить з темою «Нормативна правова база з питань аварійної готовності та реагування АЕС». Прошу звернути увагу доповідачів, що регламент для доповіді 20 хвилин, потім ми заслухаємо повідомлення, регламент для повідомлень 10 хвилин. Прошу дуже.